Цьогоріч предмети-лідери за кількістю зареєстрованих на З Н О будуть гуманітарні. Найбільше за минулі роки майже дві тисячі абітурієнтів обрали тестування з англійської мови. Лідирує цьогоріч також історія України. На це тестування зареєструвалося понад чотири з половиною тисячі абітурієнтів, тоді як на математику більше чотирьох тисяч. Найменше охочих складати З Н О з іспанської мови – лише дев'ятеро. Обробка документів в Івано-Франківському регіональному центрі триває. Це ті листи, які надійшли в останні дні реєстрації.
Переважна більшість наших абітурієнтів сертифікати вже отримали. Тепер потрібно їм лише перевірити, чи всі дані в сертифікаті відповідають тим, які є по персональних даних, по паспортних даних, по переліку навчальних предметів. Якщо щось не збігається, то потрібно перереєструватися, і до дев'ятнадцятого березня таке право має кожен із вже зареєстрованих учасників тестування.
Зараз абітурієнтам треба наполегливо готуватися до тестування, рекомендують організатори З Н О. Цьогоріч при вступі бали за шкільний атестат матимуть невелике значення. Шкільні бали вже не будуть переводити у двістибальну систему, а вираховуватимуть середній бал за дванадцятибальною системою. Вступ абітурієнта у виш тепер буде залежати насамперед від написаних на З Н О тестів.
Частка, ота четверта частина балів загального результату буде значно зменшена, і весь результат буде припадати лише на суму саме зовнішнього незалежного оцінювання. Тому потрібно і продовжувати в школі навчатися нашим випускникам, але одночасно готуватися до предметів, які вони складають на тестування.